2000 пісень. І він до моєї зустрічі з Костянтином Грубичем написав сьогодні пісню. Я її ще не чув, але я бачу, тут написано «Талант то, браття, сила». Цікаво, що скаже сам майстер пісні.
Ну, що я вам скажу, шановні? Треба співати, розумієте, що я професійний вчитель, 33 роки пропрацював у школі, тепер в центрі творчості дітей учу писати пісні і грати на гітарі. Так як я в школу гітару приносив, то краще ж заспівати пісню, яка звучить 2,5 хвилини, ніж 45 хвилин говорити про любов до батьківщини. Пісня зразу в серце потрапляє і в душу. Нехай лунає пісня дзвін про нашого Вавила, талановитий хлопець він, талант то, браття, сила. Талановитий хлопець він, талант то, браття, сила. Із дерева він робить все, і зробить все з металу. Які налисники пече, він спец по хлібу й салу. Які налисники пече, він спец по хлібу й салу нам. У нього руки золоті, і це його є час. Усе, що має на меті, те зробить він нараз. Усе, що має на меті, те зробить він. Давайте перепишемо.